Практика проти стресу. Як зупинити потік токсичних нав'язливих думок. Сьогодні я хочу поділитися з вами практикою, яка свого часу дуже мені допомогла. Як завжди, опис довший, ніж практика, бо сама практика – це ментальна команда, яка займає всього декілька секунд. Але пояснення тут важливі. Я по натурі дуже ментально активна людина. Потік думок в мене не зупиняється не на хвилину. До того ж, я можу думати в два потоки одночасно. Тож всі практики по зупиненню внутрішнього діалогу мені даються дуже важко. І раніше, коли в житті траплялися стресові ситуації, в мене була стійка звична реакція, в голові запускався дуже потужний хоровод із думок і переживань. Цей вир гуляв навколо моїх думок, утворюючи безкінченний лабіринт тривоги і невпевненості. Багато годин, а то й днів, кожен момент був заповнений негативними думками та переживаннями, що затягували мене все глибше, лишаючи енергію сну, ну і взагалі радості життя. Я розуміла, що це нав'язливі думки є лише шумом в моїй голові, що вони ніяк не допомагають у вирішенні проблем, лише знесилюють мене. Я розуміла, що нав'язливі думки забруднюють мій ментальний простір, змушуючи занепокоюватися і постійно розмірковувати над ситуаціями, які я навіть не можу контролювати. Я відчувала, що це немов невидима дірка, через яку витікає моя внутрішня сила. Тож я постійно шукала дієву практику, яка б зупинила цей безлад. Методом спроб я таки знайшла метод, який працює дуже просто і діє дуже ефективно. До того ж, всі, з ким я ділилася цією практикою, теж означають, що практика працює добре. Саме важке – це згадати, що є дієвий спосіб зупинити цю деструктивну ланцюжкову реакцію. Тому перший місяць особисто я носила нитку на зап'ясті.
І ще треба зауважити, що на те, щоб ця практика стала постійним робочим інструментом, треба час, щоб сформувався постійний нейронний контур, який потім буде дуже легко активуватися при потребі. Наприклад, в мене в перший же день цієї практики, коли я почала робити, хоча був дуже важкий для мене період, але круговерть нав'язливих думок став менш інтенсивним, от прям зразу ж. А через пару днів, днів зник зовсім. І потім я стала робити цю практику постійно, коли я побачила, який вона дає ефект. І вже через пару тижнів в мене ця звична реакція стала запускатися зовсім рідко. Тепер в мене майже не трапляються такі ментально тривожні хороводи. А якщо трапляються, то я знаю, що робити. Тож я, також я застосовую цю практику, коли в мене підіймаються важкі емоції. Я тепер чітко розумію, що це активувалася якась руйнівна програма із минулого, яка вже давно для мене не актуальна і якої треба вже позбутися. Ця практика також максимально безпечна, екологічна, дбайлива. Вона поверне вам ясність мислення, поверне ваші ресурси, які раніше були заблоковані постійною тривогою. Поверне вам відчуття спокою та рівноваги, бо ця практика позитивно впливає на емоційний стан. Також зупинка токсичних думок не лише підвищує емоційне благополуччя, але й збереже та поповнить вашу особисту енергію. Отже, практика. Робити треба щоразу, коли усвідомлюємо, що думаємо по колу одне те саме. От вдалося нам на мить винирнути з цього омута і згадуємо, що це ваше вище Я підсвітлює програми і реакції, які більше для вас не є корисними, від яких треба позбавитися. І подумки даємо команду «СТОП!».
Далі формуємо намір. Я прошу своє вище Я забрати цю програму з мого тіла, з моїх думок, з усіх моїх енергетичних полів. Тут і зараз. Місце, що звільнилося, прошу заповнити Божественним світлом і любов'ю. Відтепер так. От і все. Вітаю вас у центрі вашого нового Всесвіту.